Перша покльовочка на каміончика. Ось такий ось окуньочок. <laughs> Ловим голавлики, жерешки, але теж клює ось таке. Ну, що зробиш? Що клює, то й ловиться. Це як таке, такое діло. Сережечка виманив жерешка голавлика. Ще ми ближче підійдемо до серого. Маленький, но удаленький. Ай, красавчик який. А жерешок дальше б'є, да?
Листок коли дві покльовки.
Іди домця, да? Сережка. <laughs> Так, почекай, замри. Поймав красавчика.
Лавлік.
Голавлик. На ріджика. Як тебе ощущення, друже?
Перша риба сьогодні. <laughs> Які можуть бути ощущення?
<laughs> Я ще на окунця такого зловив. Так, зараз фоточок і будемо відпускати красення підростати. Фотосесію провели для цього красноперого крас.
Та що ти?
Вот, на рибалці потрібно мати обов'язково інструмент, щоб таких нюансів не виникало. Дати тобі?
Та да.
Дати, Сережка? Чи вже?
Інструмент?
Да.
Давай.
Так.
Ти чудо, я тебе відпустити хочу, а ти мені проблеми создаєш.
Да. Держим. От такі, хоча б отакі. Щоб нюансів в пальцях, щоб такого не було. Знаєш, затвічив ти його. А вже розкидався, я грибу мене, да? Ні, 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 так не вийде. Лучше не дири, бо так поламаєш тройничка зараз. А ти вже видер. Він вже і так розігнутий.
Зараз я її зігну, в мене є плоскогубчики назад загну.
Далі дубасити.
Тримай.
Угу.
Знімаєш?
Да.
Тихо, тихо, тихо. Все, чш. Ой.
Іде малыш собі. Стихії свої.
Трошки після фотосесії він.
Медленний.
Да-да.
А постоїть, віддихне.
Да. Давай.
Стартуй вже, пора тобі. О.
Оце по головліному.
Опача. Да. Рибка.
Невеличка, невеличка, акуратно, камінці явно.
Язик.
Акуратненько до бережка.
Эйкий малышик. Язёныш.
Рот роззявив.
<laughs> Наївся ріджика. Погнал. Що там, опять риджик, да? Красота. Привет, друзья. Мій перший жерешочок на ріджика 56-го плаваючого. Дуже довольний. Бойка покльовка легенька. Але мало того сопротивлення, що я собі думав, що він буде давати. Так що такі малиші і більші жерешки теж мають жити. Відпускаємо цього малыша підростати. Клюнув жерешок. Не, голавль. Кльовочка називається «Віддай приманку». Ну клюнув, все одно відпустили би, сфотографували це. Так то так, воно і є.
Диви, як файно взяв. Жерешок. Будеш стартувати чи ні?
Він же своє відстартував. Оба. Вітаю тебе, Бадянич, з першим твоїм жерешком сьогоднішнім.
Та-та, спасибо.
Каєм красавчика. Зараз стартане. Опа, шаль пошел. <laughs> Батька, як враження? А?
Офігенні.
А на що клюнув?
На Альтер Айтем.
Що?
Альтер Ітем, чи як там, від Понтон 21.
Такі от воблерочки маленькі, любить жерешок. От перша покльовочка сьогоднішня. На таку класну приманочку, як чабік. Клюнув, напевно, голавлік. Да. А, красавчик. Гарною покльовочкою. Гарненький голавлічок. Красота. Все-таки ловить чабік голавліків. А я думаю, не ловить. Гарненчик. О, такі от. О, молочко тече. Ось такий от голавлік. <clears throat> От такий от чабік з одинарним тройничком. На фотосесію. Покльовочка ще одного голавліка. Дуже багато часу пройшло. І нарешті клюнув. Маленький, стандартний голавлік. На твіч, на ріджика. Ось такий от невеличкий пацик. Вже радує. Не дарма час вбивали. Такий от. Лиш невеличкий.
Рибка. Перша рибка на сьогодні. Надіюсь, це не остання. Маленький жерешок спокусився на каміончика. Відпускаємо малиша підростати. Хай клює. Мамка, татко, любі більші. Покльовка, звісно, була обалденна. Ну, побачимо, що буде далі. Голавлики крупним планом. Сьогодні покльовочок голавля взагалі немає. От чого і немає. Стоїть весь в березі і зайнятий своєю справою. Красавчики по пів кілограмчика. Може і більше. Красота. Які красавчики. Лайк за Discovery. <laughs> Хоч риби не ловим, хоч її познімаємо. Ну таке не часто побачиш. Стаї голавликів. Там трошки в сторонці більше стайки, але вони взагалі не підпускають до себе.